Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу розповісти вам про таку тему, як очікування і реальність від життя в сонячній Іспанії. І якби я записала це відео рік тому, то інформація вона була би неповна. Все ж таки для того, щоб скласти більш точну і яскраву картинку, треба прожити в цій країні більше, ніж один рік. Тому зараз по пунктам, якщо ви плануєте переїздити в цю країну, або ви вже тут живете, і ви живете десь в іншому місці, не в Аліканте, то, думаю, вам теж буде цікаво. Якщо плануєте переїзд, буде про що подумати. І тому залишайтеся, підписуйтеся і поїхали! Перше – це медицина. Очікування те, що вона швидка, безкоштовна і якісна, як в Європі. Щодо реальності. В реальності це не завжди так, не завжди швидко і дуже часто з очікуваннями. Хто має доступ до безкоштовної медицини? Це в першу чергу діти, це пенсіонери, це люди, котрі працюють, котрі сплачують податки. Вони мають доступ до державної медицини. Дуже часто люди оформлюють приватну страховку, вони щомісячно сплачують певні гроші для того, щоб мати доступ до медичних послуг. В такому випадку ви будете мати доступ до медицини, до фахівців, до лікарів, до аналізів швидко і без очікування. Якщо ми кажемо про державну медицину, то дуже часто треба очікувати записи до сімейного лікаря, наприклад. Розказую по своєму досвіду, можна чекати тиждень, можна чекати довше. Якщо ми говоримо про вузьких спеціалістів, то очікування може доходити до місяців, до півроку. Тому, власне, люди йдуть на приватну страховку для того, щоб не чекати по півроку, коли у вас буде запис до лікаря. Живучи в Україні, ми звикли до того, що ми дуже швидко потрапляємо до лікаря, нам швидко надають допомогу, але тут все ж таки, якщо ви прийшли до лікаря, у вас щось по типу болить горло, то, скоріш за все, вам випишуть ібупрофен або парацетамол, відправлять в аптеку і, в принципі, на цьому все. Тобто над чимось незначним тут не заморочуються. Це, знову ж таки, до іспанського менталітету. Якщо у вас щось серйозне, вам треба здати аналізи або звернутися до якогось іншого спеціаліста, кардіолога, невролога і так далі. В такому випадку, скоріш за все, доведеться почекати.
Такий пункт, як робота. В очікуваннях дуже легко і швидко можна знайти офіційну працю з контрактом і з гідною заробітною платнею. В реальності це дуже часто, якщо ви не знаєте мову, то, скоріш за все, це буде якась фізична праця або прибирання, догляд за дітьми, догляд за людьми похилого віку. І, знову ж таки, дуже багато тих, хто шукає роботу, і може бути не так багато вакансій або пропозицій. Плюс треба враховувати те, що якщо ви маєте якісь спеціальні навички, або, наприклад, ви є б'юті-майстром, то ви можете почати свою справу, в подальшому відкрити свій салон. Так, треба буде пройти процедури з оформленнями, деяка бюрократія, але знову ж таки ви зможете мати свою справу і не думати про те, що вам треба працювати на когось. І плюс є такий момент, що мова. Навіть якщо ви йдете в сферу обслуговування, то будьте готові до того, що мову доведеться вивчити, бо вам треба буде комунікувати з місцевим населенням. Хочете того або не хочете, але знаючи тільки англійську або знаючи тільки українську, то це буде дуже сумно. Тому іспанську все-таки доведеться вчити. Без документів знайти роботу дуже складно, це десь фізична праця, скоріш за все, і неофіційна. Житло. В очікуваннях дуже легко знайти житло за невисоку плату. В реальності вартість житла, вона залежить, по-перше, від регіону, тому що в різних регіонах, якщо ми говоримо про життя біля моря або біля океану, північ, південь країни, то вартість буде вища, ніж в тих містечках, провінціях, котрі знаходяться десь в глибині країни, в центрі, і там, де туристів значно менше. Так, там може бути менш розвинена інфраструктура, але вартість житла там буде нижча. Плюс треба враховувати, що дуже часто для того, щоб знайти житло, якщо ми кажемо про іспанців, про іспанські ріелторські фірми, агенції, то для цього вам потрібен трудовий договір мінімум на рік, щоб у вас була вказана заробітня платня, щоб вам було достатньо коштів, плюс треба буде надати довідки про ваш трудовий стаж і про нарахування заробітної платні, 3 або 2 останні відомості. І, можливо, заплатити перший останній внесок, плату за проживання, місячні плати. Плюс зараз дуже багато наших ріелторів, і тут картина інша. Не завжди просять підтвердження платоспроможності, але дуже часто Треба вносити платежі, декілька платежів місячних, плюс це може бути ще і зазвичай це є комісія в розмірі місячної вартості. Тому будьте готові до того, що вам одразу при заселенні треба буде заплатити порядка 4 платежів, а то й вище. Буває так, що просять сплату за півроку, якщо у вас немає підтвердженої платоспроможності. Тому знайти житло в Іспанії – це той ще квест, так само може розтягуватися на місяці, як і в питанні з пошуком роботи. Тож, якщо ви плануєте їхати, то майте це на увазі, що треба з собою мати певну фінансову подушку, тому що можна шукати житло і на перший час вам доведеться десь жити. Тож, або це буде кімната, дуже часто зустрічається така ситуація, що люди, вони компонують, тобто вони розділяють оренду, підселяються до когось, і одна квартира може зніматися двома, трьома, чотирма різними людьми. Тобто, якщо вам це окей, то, будь ласка, можна знімати кімнату. Якщо ні, шукати квартиру. В такому випадку доведеться трошечки більше докласти зусиль і, звісно, фінансів. Наступне – це освіта. В очікуваннях це доступна європейська якість, інтегрована освіта. Що ж в реальності? В реальності, якщо ми говоримо про дошкільну освіту, то так, кожна дитина, вона має право на законодавчому рівні отримувати освіту. Якщо ми говоримо про університети, то незалежно від того, звідки ви, але ви маєте право на вступ до вищого навчального закладу. Якщо ми говоримо про тих, хто зараз на тимчасовому захисті, то після закінчення школи наші діти так само можуть вступати до вузів і отримувати вже професійну освіту. Якщо говорити про адаптацію, інтеграцію, то в такому випадку треба бути готовим до того, що тут немає класів, адаптованих спеціально для українських учнів, до прикладу. Якщо ми говоримо про школу, в котрій навчався мій син і навчається, то тут така ситуація, коли діти всі вчаться іспанською мовою, тобто з ними можуть додатково займатися вчителі, проводити класи з саме іспанської мови або якихось інших предметів, щоб підтягувати. І Спеціально перекладати на українську або на якусь іншу мову, тут цього робити ніхто не буде. Тобто, як то кажуть, з корабля на бал, якщо ви прийшли в іспанську школу, то будете вчити іспанську на рівні з усіма іншими дітьми. Так, десь можуть трошки там закривати очі на те, що дитина чогось не розуміє або не встигає за програмою, але тим не менш дитині доведеться освоїти іспанську і вчити програму саме цією мовою, тому що я знаю, що в інших країнах є така система, що запроваджують українські класи або дають асистентів для наших учнів, то в даному випадку такого немає. Тобто доведеться зануритися одразу в цю історію, в цю ментальність і вчитися тією мовою. З одного боку, це дуже складно, коли дитина ніколи цю мову не чула і вона вперше з цим стикається. Це дуже великий стрес, і батькам треба бути готовими до того, що треба буде підтримувати дитину в освоєнні програми іспанської мови. Вона не є складною, не є складнішою за українську, і тут зовсім інший підхід до шкільної освіти. Робиться акцент на інших знаннях або акцент на тому, що дитина йде додому, вона йде відпочивати, проводити час з родиною, з друзями. Так, тут можуть бути домашні завдання, але це не так, як ми звикли, що ми приходимо і після школи ми ще сидимо до ночі, робимо домашку. Але тим не менш, в школі є навчання, вдома є відпочинок. І так само є навчальний план, навчальна програма, котру дитина має засвоїти за той чи інший рік. Якщо ми кажемо про платні, безкоштовні, тобто тут дуже великий вибір шкіл, котрі можуть бути приватними, можуть бути державними, можуть бути напівприватними. Все є різне за прайсом, тобто щось є безкоштовне, державна школа, наприклад. Так, вам десь доведеться купувати підручники або купувати канцелярію. Це є нормально для будь-якої країни, для будь-якої освітньої системи. Є приватні школи, де доведеться платити за навчання, і так само є вибір з тим, яка це буде школа з там французькою мовою, англійською мовою, або ж це буде цілком іспанська мова і іспанська система освіти. Буду рада, якщо ця інформація стане для вас в нагоді. Якщо є якісь питання, то задавайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео. Па-па!